Він ще хоч раз різав щось їм? Нічого не різав. Ну, ти можеш балакати, кажи.
Ні, нічого не різав, він ще новенький.
Ні разу.
Не разу. Перший раз у руках.
Це перший раз. Ото стільки реклам, стільки, ну, помідор порізав на Фейсбуці, всі бачив ці реклами його. А тепер він побачив, чи він ріже вухо, хоч ріже чи ні.
Хорошо получается.
Да, ріже. Це так. Як для, для, вухо ще відрізає чітко. Ріже. І давай таку прям вухо пришпилю. Чітко, блин. Хорошо ріже.
Так що не треба погані коментарі.
Да, не надо, хорошо. Зараз ми ще далі попробуємо. М? Ось такі саторі. Дивимося, як він вушко відрізає.
А ще по, по маслу, да?
Та легесенько взагалі. Це, ж- це ж хрящі. Чітко. Чотенькі. Оця вся реклама про його правдива. Ріже він отлично. Саторі. Держи, знімай. Так, щоб було видно мене і пічерьовку, не знаю. Хоч з тої сторони, хоч з тої сторони, дивися, де видно. Так ми зараз сальце подложимо, щоб було видно, що воно, як воно має бути. Отако. Щоб казали, що воно потріскане, порепане, негарне. Це я люблю такі коментарі читати. А тепер покажемо, як ми нарізаємо із саторі печерьовочку. Зараз.
Паш, ми вже все забрали.
Да, вже все. Так. <clears throat> Ті, хто хоче продати дорожче печерьовку, вони нарізають її просто поперек.
Я піду в хаті.
Да, да, да.
Я піду в хаті руки помию.
Отлично, молодець. Нарізаю поперек, все, все підряд.
Да?
Ми нарізаємо ось так.
Так, щоб гарно було.
А це що, блін, не? Так. Тепер відрізаємо генеральське. Диви.
Ой, ножик.
Хороший, ти ж бачиш, ти просто провів і все. Диви, які генеральські. Біленькі. Раз. Другий раз мало не проводити, це вже по привичці провів <laughs> другий раз. Другий генеральське. Тепер вирізаємо середину. Це теж таке воно дешеве. Воно не годиться. Туди на обрізки. Отак, щоб було видно. А тут ми робимо отак, підтягуємо.
Грудинку пополам. Далі вони самі розберуться. Можна трошки ще почистити. Ось капелька. Місце уколу котикам. Ну все, далі вони вже самі. А, оце виходить вже печерьовка. Потім ця печерьовочка вже відрізається так пополам. Получается дві смужечки такої печерьовки. М'ясистої. Так що. Пойдет, видно, не видно. САТОРІ. Ні, класний ножик. Реально, оце всі, скільки бачу відео про його. Все правда, ножик шикарно. І, і в руці лежить, і ріже. Чіткий ножик. Все, буду собі заказувати сто процентів такий ножик.